Другий місяць осені починається із особливої дати. 1 жовтня в усьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю ООН, а в Україні це також і День ветерана. За даними Держкомстату України, кожен п'ятий мешканець – це особа похилого віку. Шоста її частина – самотні люди. Половині із самотніх людей потрібна допомога в повсякденному житті. Особливо сьогодні, коли для багатьох пенсіонерів основним джерелом існування є пенсія, розмір якої не забезпечує нормального життя.
Щоб вони знали, що у них є люди, до яких вони можуть звернутися, до яких вони можуть прийти, порадитися, але аби не бути самому, щоб прийти навіть поспілкуватися, чаю попити, і то вже їм стає легше від цього.
Понад 80% із них вимушені існувати нижче межі бідності.
Але по якимось обставинам ці діти не живуть разом з батьками, вони причин вони не з батьками.
Такими людьми опікується територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян.
Тому соціальні.
До Дня людей похилого віку своїх підопічних терцентр запрошує на святковий обід до ресторану «Олександр», власник якого вже не перший рік гостинно приймає поважних гостей безкоштовно.
І ми кожного року запрошуємо 30-40 чоловік для того, щоб відзначити цей захід. Наші підопічні з задоволенням відвідують такі заходи, тому що вони люди одинокі, самотні. І приходячи у стіни такого гарного закладу, вони можуть розслабитися, можуть отримати цікаву для них інформацію, поспілкуватися один з одним, розказати про свої негаразди, порадуватися чомусь. І знають, що вони знайдуть завжди підтримку і допомогу.
Розпочали святкування бориспільські пенсіонери з молитви за Україну, за воїнів та мир. Їм особливо болить душа за молодь, адже страшні лихоліття вони бачили на своєму віку.
Господи, благослови, Господи, бережи і захисти нашу Україну.
Людина, яка досягла такого віку, як ви, по милості Божій, уже заслуговує на повагу. Тому я хочу вам щиро подякувати за те, що ви пройшли через такі не дуже благодатні події у нашій країні і пронесли до наших дітей, до нас, до молодого підростаючого покоління своє милосердя, доброту, толерантність. Тому я зараз вам хочу побажати миру, злагоди, радості від людей, поваги від ваших дітей. Хай Матір Божа вас охороняє, а Господь з небес добро посилає.
Директор терцентру Наталя Завгородня наголосила, що своїх підопічних збирають і до Міжнародного дня жінок, і на День перемоги, і до Дня інвалідів. Самотні люди похилого віку можуть розраховувати на працівників територіального центру соціального обслуговування, який має три відділення.
Відділення соціальної допомоги вдома – це відділення обслуговує наших підопічних, інвалідів, хворих саме вдома. У другому відділенні, це відділення знаходиться на Ленінградській 8, саме в цьому будинку, де розташований ресторан «Олександр». У відділенні працює перукар, швачка, прачка, взуттєвик. І наші підопічні з задоволенням відвідують перукарню, тому що для підопічних від терцентру, для жінок стрижка жіноча 10 гривень, для чоловіків 8 гривень.
На вулиці Головатого, 89, з 1 липня діє нове відділення соціально-побутової адаптації. Кваліфікована медсестра допоможе зберегти здоров'я і попередити недуги.
Нехай всі бажаючі, всі пенсіонери міста звертаються і приходять саме в це відділення, бо воно займається, скажімо так, профілактикою інсультів, інфарктів. Тобто у відділенні працює медична сестра, яка надає медичні послуги. У її кабінеті розташоване ліжко-масажер, на якому люди можуть отримувати масажі. У цьому кабінеті можуть виміряти тиск, медична сестра може провести маніпуляційні процедури.
Цей день не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини суспільства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».